Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Європейський Союз оприлюднив сьогодні заяву про рішучу підтримку проведення президентських виборів в Україні. Останні приготування тривають. У Донецькій та Луганській областях створюються додаткові виборчі дільниці для військовослужбовців та мешканців, що перебувають у зоні небезпеки. Офіційно у Донецьку на сьогодні зареєстровано вісімдесят виборчих дільниць. Утім, відкритою і то недовго. Кореспонденти «Голосу Америки», які працюють у місті, знайшли лише одну. У яких умовах доводиться працювати членам комісії, розповідає Ярина Матвійчук.
Школа номер сімнадцять у Донецьку знаходиться буквально в ста метрах від захопленої сепаратистами облдержадміністрації. Нещодавно у стінах цього приміщення проходив референдум про відділення Донеччини від України. Через два тижні після так званого волевиявлення тут знову голосуватимуть, обиратимуть нового президента України. За десять хвилин до того, як кореспонденти «Голосу Америки» прийшли на виборчу дільницю, сепаратисти прислали сюди листа із інструкціями щодо заборони виборів на території так званої Донецької республіки.
Я предполагаю и имею все основания работать в дальнейшем в том режиме, котором мы и начали.
Утім, така позиція тривала недовго. Через кілька хвилин до приміщення увірвались сепаратисти з пістолетами та ножами і почали вимагати від журналістів припинити зйомки.
А, до свидания. Так, вы представитель Народной Республики, да, я понимаю?
Yes.
Нет.
Вы мне, пожалуйста,
Наші кореспонденти секретно продовжували фільмувати те, як сепаратисти інструктували членів дільниці припинити роботу.
Подумайте, вы же работаете, мы работаем.
Вот так. Ну, я вам объясняю, мне все равно, я вам честно.
Ну, ребята, ну вы тоже, честное слово. Ну, вы подумайте вообще.
А что мне думать? Еще раз повторяю, это Д Н Р.
Ну как это вот, как?
Вот как он кверху, как?
Не, ну не надо.
Встали и до свидания.
Ну я мыслю.
Сепаратист заявив, що вибори фінансує Ренат Ахметов, який нещодавно засудив дії сепаратистів. За словами небажаного тут гостя, саме дії Ахметова поставили життя місцевого населення під загрозу.
Если человек, который решил спонсировать выборы, тобто Ренат Леонидович Ахметов, решил всех вас бросить в мясорубку, это его проблема.
Після цього наші колеги припинили знімати, побоюючись, що їх зловлять, а записаний матеріал конфіскують. Поза камерою суперечка набирала обертів. Сепаратист порозкидав по кімнаті документи із виборчої дільниці, а її члени змушені були покинути приміщення.
учитывая ситуацию, мы вынуждены подчиниться подобного рода приказам.
За словами спостерігачів, практично жодна дільниця в Донецьку ще не готова до роботи, а більшість працівників бояться навіть відповісти на телефонний дзвінок. У цій ситуації важко уявити, що вибори в Східній Україні пройдуть гладко. Ярина Матвійчук, Голос Америки.